Шановні друзі, я розумію, що в нинішніх умовах, коли, на превеликий жаль, нам приходиться виживати, кожен по-своєму і кожен самостійно, ця історія навряд чи кого зворушить. Але я хочу, щоб вона стала прикладом для тих, хто ще вірить у свої сили, хто ще хоче боротися і хто ще не злякався. Адже основна боротьба проходить, на превеликий жаль, не в зоні АТО на Донбасі, а ось тут, серед нас, із чиновницькою безнаказаністю, вакханалією, свавіллям, беззаконням. тридцятого травня з ініціативи районного методичного кабінету депутати районної ради скасували посаду методиста з питань військово-патріотичного і національного виховання молоді. Фактичною приключкою такого рішення було звернення місцевих ультрарадикалів і ура-патріотів про те, що начебто я, учасник бойових дій Музика Василь Іванович, називав місцевих атошників аватарами, мародерами і так далі. За приклад був взятий мій пост у Фейсбуці, де я виступив в підтримку Володимира Зеленського, коли він випадково обмовився на, на дебатах, назвавши сепаратистів повстанцями. Прийнявши таке рішення, депутати навіть не поцікавилися процедурою такого звільнення, коли йде реорганізація підприємства або скорочення. Адже ця процедура не одноденна. Вони повинні були спочатку зібрати документи, затвердити план реорганізації підприємства, визначити кандидатів, попередити їх не менш ніж за два місяці, запропонувати кандидатам іншу роботу. Більше того, як учасник АТО маю першочергове право на залишення на займаній посаді. Але депутатам цього не потрібно. Спохватившись, вони почали прямий тиск на мене, в який включилася завідуюча методичним кабінетом Неля Залозна.
Коли ви повинні були дати мені це попередження? За скільки днів?
За два місяці.
Так. Чого ви... Яке сьогодні число в нас? тридцять перше травня. Навіщо ви підставляєте людей? Вони в чомусь винні, в чомусь. Ви винні. Тому що ви робите протизаконно і ви робите неправильно. Я відмовляюся через те, що ваші дії, вони протизаконні. І не підставляйте колектив, і не дуріть мене.
Я вас не дурю.
Ви дурите мене, бо ви запросили мене там, перезвонили, що зібрали колектив, але не підставляйте їх, тому що вони нічому не винні. Навіщо ви їх підставляєте?
Вірно сказано, правда. Мені було по-щирому шкода цих жінок, які відводили погляд в сторону. Ще вчора ми жартували, сміялися, а сьогодні вони були ладні вчепитися мені в горлянку лише за те, щоб самому залишитися на роботі. Що із нас зробили?
На таке рішення депутатів із Залозної не вплинуло навіть те, що за два місяці роботи мені вдалося багато дечого зробити. Безліч фото й відеоматеріалів, маса публікацій в газеті. Але це нікого не цікавило.
Ось це відповіді на завдання, які підготувала директор краєзнавчого музею Бульба Катерина Григорівна для учасників військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Коли дивишся на відповіді дітей, стає дуже страшно про те, що переважна більшість із них не знає історію району, історію рідного краю, про видатних людей нашого рідного краю. Наприклад, коли був сформований наш район, учні пишуть шістнадцяте століття, сімдесят третій рік, шістдесят четвертий рік і так далі. На запитання, хто із монастирищан у роки Другої світової війни отримав звання Героя Радянського Союзу, пишуть Параска, інші якісь слова. І дуже мало дали правильну відповідь. А саме більше мене вбила відповіді на питання назвати відомих монастирищан, діячів літератури, мистецтва, культури Ігор Гіга, Кудін, Володимир Розумовський, Куліничі, Тарас Шевченко, житель з Попудні і багато-багато інших. Оце повинно страшити методичний кабінет, який формують політику у навчально-виховному процесі, депутатів районної ради. Діти майже не знають історію рідного краю.
Мої опоненти звинувачуватимуть мене в скандалізмі, але як на моєму місці поступили б ви, шановні друзі? У дві тисячі шістнадцятому році, залишивши посаду директора школи, я добровільно пішов в зону АТО на Донбас. У дві тисячі сімнадцятому році мене звільняють з посади директора за заявою, яка була написана зовсім іншою людиною, і на моє місце також призначають іншу людину, хоча у відповідності до закону робота за мною зберігається. Тоді також в газеті «Алекс» була надрукована стаття про те, що начебто я залишив школу на призволяще і кудись повіявся. Так, саме кудись повіявся. А я в цей час був в зоні АТО і жив у підвалі напівзруйнованого будинку. Я не став піднімати бучу, адже був запевнений в тому, що при звільненні із лав Збройних сил України буду призначений методистом з питань національного військово-патріотичного виховання. Однак призначили керівником гуртка на зарплату у три тисячі гривень. І вже коли мені урвався терпець, лише другого квітня призначили методистом. За три роки я в порушення закону про статус учасника бойових дій не отримав жодної соціальної виплати із місцевого бюджету і того, що положено мені по закону. Я нічого ще не отримав. От що б ви робили на моєму місці, шановні друзі?
Ну чого ви добилися? Ультрарадикали, ультрапатріоти, депутати районної ради, Неля Залозна. У нашому районі був створений перший в області центр військово-патріотичного виховання імені Героїв АТО з елементами козацької педагогіки. Я це робив за власні кошти і власними силами. Навіть онуки допомагали. Не магазин побудував чи ще щось, а місце, куди б могли прийти атошники. І тут їх хоча б почули. З першого вересня тут мали проводитися заходи, де молоді розказували б про війну на Донбасі, про тих, хто загинув, віддавши найцінніше – своє життя. Бо це злочин, що на шостому році, на шостому році війни у багатьох навчальних закладах навіть немає згадки про події на Донбасі. Немає фото учнів тих шкіл, які захищали і захищають неподільність України на Донбасі. Навіть на тих школах, де висять меморіальні дошки учнів, що загинули, значна кількість тих, хто навчається, ще не знають їхніх імен і не знають про їх подвиг. Але це поправимо. І з першого вересня ми цю надзвичайно важливу сторону виховної роботи, звичайно, що поправили. Але ви знищили все це. Ви знищили паростки національного відродження козацтва, бо ті псевдоорганізації, що крутяться біля шкіл, нічого спільного із козацтвом не мають. Одіти учня у шаровари з кросовками – це не національне відродження козацтва. Козацтво – це виховання. Сподіваюсь, що Господь накаже всіх вас за брехню, за беззаконня, за скоєне. Знаю, що в умовах беззаконня мені важко буде щось добитися, але я не боявся в зоні АТО і не буду боятися вас. Я написав дві заяви на два дні відпустки без збереження заробітної плати, щоб хоча б порадитися з адвокатом, але в порушенні статті двадцять п'ятої Закону України про відпустки мені просто нахабно відмовили.